Друзі, всіх вітаю на каналі laska_ua. Як вам і обіцяв, записую Open Case, що дає гра з першого, ну, у мене вже по тридцять другий рівень. Хотів записати по тридцятий, але вийшло по тридцять другий. Так як я ще зіграв кваліфікацію, зіграв шість чотири не на мою користь, у мене ранг зараз бронза два, як ви бачите. Так що давайте подивимось, що дає гра з самого першого по тридцять другий рівень. Відкриваю вам добичу і дивимось. Ось це все, що мені надавало за звичайні ігри і ранкет кваліфікацію. Я пройшов тільки. Оце все, що мені надавало. Так що наразі в мене є шістнадцять сундуків і десь там з десяток півтора капсул різних, бачите. Е, давайте почнемо з капсул, і є за якийсь ще, от бачите, квестик теж мені дали щось. Яєчко ще є. Можемо з яєчка почати, бачите? Давайте, це за Т Ф Т, мабуть, або теж є за якийсь квест. Давайте глянемо, що дає нам. О, камні крил. Дякую, гра. Отаке нам дали. Так, наразі... М-м, давайте почнемо, що тут капсули? А, ні, ось у сферка. От давайте сферка, яка у нас тут за якийсь квест за фей. Свейн, осколок образа. Дякую. Бо в мене був тільки стандартний на М Ф. Зараз ще Свейн епічний. Ну, нормально. Добре. Поїхали з нестандартних. Рідка капсула з чемпіоном. Ой, щось має бути. А, я думав, це буде образ. Так, Твіч. Добре, нема у мене Твіча. Рамус теж нема. І Гласк теж нема. Дякую. Так, дивимось, що це у нас? Кусочки чемпіонів. Добре. Наступна у мене капсула вічних. Ну, хай буде Сіончик. Нема у мене такого. Грагас теж нема. А, ну і есенція помаранчева, добре. сімсот от наразі. Добре, давайте зразу подивимось, щоб, що це вже відкрилось. І все це стандартні капсули. Ну, полетіли по капсулам. Повідкриваємо по одній. Люциан. О, добре. Так як я граю на А Д К, для мене це можна буде потім зібрати і пограти. Ясуо у мене вже є кусочок. Добре, розпилимо. Мастер її. Не пам'ятаю, наче є. Есенція, теж дякую. Нормальна капсула мені сподобалась. Далі. Кейтлін у мене є.
Вуконга немає, дякую. І есенція теж дякую. В принципі, нормально. Так, дивіться, зразу нам надавали скільки. Люціан. Тисяч... А, він дешевший став. Ну, теж, теж дешевший окупом, якщо що. Погнали. Рамос знову випадає. Есенція. Трошки більше есенції почало випадати, бо раніше випадало майже постійно по дев'яносто. Це що? Чемпіон? А де він? Ну, все ж він. Далі. О, чотириста п'ятдесят есенції. Дякую. Це прям вчасно, бо у мене вже небагато залишалося. Відкриваємо ще чотириста п'ятдесят. Дякую. Поїхали. п'ятсот. Це якийсь фокус, що вони всі дають по есенції. Мабуть, це за якийсь квест ці капсули. Гляньте. Мені тільки що там дві з половиною майже прилетіло есенції. Вони якісь окремі. Хоча написано капсула з чемпіоном. Добре. Знову Ясуо падає. Хай буде, я не проти. О, виграв мене наче не було. Добре. А Ясуо порозпилюємо. Ні, нема. Бачите, тисяча триста п'ятдесят, а Ясуо скільки коштує? тисяча триста п'ятдесят, і можна буде ще з нього трошки полутати. Добре. Есенцію. шістсот есенції. Гляньте, це явно за якісь левела просто дає. Це коли я апав левела, мені просто дає есенцію. Ну, окей, щось може в них змінилось в правилах, коли піднімаєш левели. Чи так воно завжди було, не знаю. Намічки не було у мене. І. О, тут взагалі двадцять штук, дуже мало. Ну, і на тому дякую. Чотири однакові, мабуть, бачите, вони тут зараз або есенція, або щось буде. сімсот двадцять п'ять штук. Я так розумію, що всі ці чотири дають по сімсот двадцять п'ять есенції. Так, бачите, всі однакові. Тому вони окремо у мене і висвітлювалися. А я думаю, що так? Отак. Гляньте, вже нафармили, у мене було десь тисяча триста, зараз уже вісім тисяч п'ятсот нафармили. Добре. Далі Гнарчик. О, це на топ персонаж, у мене не було такого. Дякую. Що ще? Ага, якась іконочка для Тіма. Це для тих, хто любить Тіма, бо я ще не грав на ньому. Поїхали далі. Twisted Fate — це мідер. Не грав і не знаю, що це таке. О, тотем пакета, гляньте. Прям такий. Чудово, можна буде спробувати його собі поміняти на тотемчики. Так, має... залишилось три капсули. Мальзахар. О, це чудово. Це на мід. Я якось один раз за нього грав. Потенціал у нього дуже великий. В принципі, можна за нього спробувати пограти. Дякую, гра.
І далі дві однакові. Шивана лісник непоганий, не грав за нього. І Мальфіт топер. Мальфіт грав, але не дуже зрозумів чемпіона, дякую. Теж спробую. Наразі. Ага, ще одна. Анівія Мідер. Не грав, не знаю, не було. Проти мене грала, така дуже сильна була Гарен. Гарен я грав. Дякую, це майже стандартний персонаж. Так, капсули всі з вами відкрили. От що надавали. Шматочки. Шматочки персонажів нам надавали і есенції дуже багато. Образи майже не падали, і тільки з однієї капсули вічних випали вічні. Так, що це? Це сундук шедеврів. Щось там має бути дуже цікаво. Ну, давайте він один. Почнемо з сундука шедеврів. І там. Так. Тотем Страж Света і все. О, я сподівався, що дадуть щось таке, або <laughs> якийсь образ класний, або кусок якогось дорогого чемпіона, щоб можна було розпилити. Ну, таке собі. Думав, буде цікавіше. Так, давайте оці шість. Дивіться, у мене шість і дев'ять. Вони різні. Знову, чого вони різні, я не знаю. Ну, сподіваюся, що буде різне падати, а не все одне і те саме. Полетіли. Емоція. Ого. Це що, всі сундуки з емоцією будуть? Ну ні, гра, ну не так. Не так все погано. Дух цвітіння Кіндред. О, це, мабуть, прикольно. І він який епічний. Добре. Добавляємо. Так, почали скіни випадати. Оце вже, це вже цікавіше. Дуже хочу скін на Еш, або на ем еф, або там Трістана, Кейтлін, от щось на адк, що попадало, бо дуже хочеться мені. Гра не дає поки що. Ну от, давайте. Тримаємо кулачки. Так, Кеннон. Нема у мене навіть такого персонажа. Ну, добре. Хай буде. Ну це теж образ. То я сподіваюся, і тут всюди будуть образи. Хекстековий сундук, а в ньому хекстековий сундук. Скриня. Якщо бути точно, Каліста. О, це теж адк, наскільки я знаю. Ніколи не грав, але цікаво, може спробую. Дякую, і ключик. О, це взагалі чудовий сундук. Скриня. Е, там і Каліста випала, і ще одна скриня випала. Дякую, гра. Прям дякую велике. Давайте ще раз так. О, гляньте, як по замовленню ще одна скриня. Тотем.
Ключик і помаранчева есенція. Ну, краще б цей шматочок образу на чемпіона було б краще, але і так непогано. Так, ну давай тоді що, третій. Давай так само. Зайра. О, а Зайра в мене наче є. Я навіть можу її зібрати. Верховна відьма Зайра. О, треба буде спробувати, добре. Це єдиний поки що в мене попадає скінчик на когось. Непогано. Надалі в нас випадає ще тотем драконів. Вбивця драконів. І помаранчева есенція. Це за неї ми можемо нафармити чи вічних, чи... Що ми там можемо нафармити? А, або скіни позбирати. Супер. Плюс оцей можемо зібрати. Так, залишається це із тих шести чи вже восьми е, скринь останній. Відкриваємо його. Знову тотеми. Дуже багато тотемів дає мені гра. Не знаю, на що вона мені. Ну, хай буде. І помаранчеву есенцію дає. Мабуть, вона теж мені треба для скінів. Так, залишається оці дев'ять скринь, які, я сподіваюся, теж будуть різні, а не однакові, як капсули. Ну все, чекаємо на якийсь скінчик. Кейтлін, ем еф, Трістана, Еш. От щось туди. Хоч, хоч щось дайте. Вай із воющ. Ага, це лісник. У мене нема ваєчки. Але це якийсь епічний, ще архівний. Добре, хай буде. Може, спробую якось ваєчку. На Варвіка ще можна скінчик. Я інколи на ньому бігаю. Скарнер. А його наче зараз реворкають. Чи ні, чи я помиляюсь. Так що. Ну, добре, Скарнер хай буде. Нема у мене Скарнера. Сім скринь залишилось. Знову тотем. Я не знаю, що, що не так, але дуже багато падає тотемів. Я не знаю, штук п'ять чи шість уже у мене цих тотемів. І помаранчева есенція. Дайте скіни, будь ласка, гра. Я дуже хочу скіни. Дуже хочу щось зібрати. Так, шість скринь залишилось. Ганпланк. А, це капітан Ганпланк. Якийсь, мабуть, стандартний звичайний образ, чи перший від стандартного. Старенький, мабуть. Хай буде, но ГП в мене теж нема.
Ага, помаранчева есенція і драконя чародійка. Ну, хай буде. Це вже третя іконка, яка випадає. Далі. Чотири скрині. Ренгар. Це лісник, якийсь сильний лісник, наскільки я знаю. Теж у мене його нема. Супер, хай буде. Може, назбираю колись, теж спробую. Так, три останніх. Когмао. Це, наскільки я знаю, щось воно навіть не зрозуміло таке. Северний олень Когмао. Прикольно. Ну, у мене нема, але наскільки я знаю, це А Д К теж нижньої лінії. Так що хай буде. Ну це скін, а самого персонажа у мене не випадало. Добре, ще дві скрині. Поїхали. Ксінжао. Блін, у мене нема Ксінжао. Якийсь такий, ну, в принципі, такий цікавий, мабуть, скін на, на Ксінжао. М-м, ну, хай буде, що ж тепер. Може, з нього. А, з нього ж можна буде зробити якийсь ще. Остання скриня. Знову тотем. Та що ж таке? І помаранчева есенція. Так, проходимось, що у нас тут випало. Трошки нам е, образів, скільки? Вісім кусочків нападало. Тотемів, дивіться, аж е, є це цільний, один чи два випало, і шість штук он, ціла купа цих тотемів, не знаю, на що вони мені. А, так, ну все, відкрив. Оце те, що дає гра з першого по тридцять другий lvl включно, але це я вже пройшов кваліфікацію. От я нічого не відкривав за, за всі ці левели. От все, що мені надавала гра, оце воно. Так що, якщо ви так само, як я, апались з першого по тридцятий lvl, чи будете це робити, от десь отак от вам гра буде насипати. Або плюс-мінус щось інше. Ну, дуже багато тотемів, як на мене. Може, більше е, скінів випаде, або більше оцих персонажів шматочків. Так що, отакий от вийшов у мене open case. Всім дуже дякую за перегляди. Діліться в коментах, що вам повипадало. Класно. Все, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на каналчик, приходьте на стріми, обов'язково пограємо. Все, а за цим всім дякую, бувайте, до нових зустрічей.